Я Іван Карпович Тобілевич, але ви знаєте мене як Карпенка Карого. Народився 29 вересня 1845 року в селі Арсенівка поблизу Єлисаветграда. Мій батько походив із старовинного зубожілого дворянського роду і працював приказчиком поміщицького маєтку, а мати була кріпачкою-покоївкою. Згодом батько закохався і викупив її з кріпацтва. Через матеріальну скруту мою освіту довелося обмежити чотирикласним училищем, і з 14 років я вже заробляв самостійно на прожиття. Майже два десятиліття служив у різних канцеляріях, від писарчука до секретаря міського поліцейського управління. Але мене завжди вабила сцена. Я грав у аматорських гуртках, писав свої перші твори, мріяв про справжній український театр. Одного разу йшов пішки 60 верст, щоб побачити видатного англійського трагіка Олдріджа, який грав того вечора в трагедії Шекспіра «Отелло». Так само не боявся труднощів дороги, коли гастролювали столичні трупи за участю першорядних артистів. 1863 року у Бобринці утворився драматичний гурток, і я став у ньому керівником, режисером і актором, брав участь у створенні вистав за п'єсами класиків, особливо захоплювався творчістю Тараса Шевченка, часто грав Назара, а моя дружина Надія – Галю в п'єсі «Назар Стодоля». У честь великого поета я назвав своїх дітей іменами героїв п'єси Назар і Галя, а другу дочку назвав Ориною, іменем героїні з поеми «Невольник». Демократичні переконання привели мене до участі в організації таємного гуртка. За участь у діяльності гуртка та за допомогу політичним злочинцям мене вислали у травні 1884 року в Новочеркаськ. Щоб заробити на прожиття, я працював підручним коваля, а згодом відкрив палітурну майстерню. У засланні я писав, працював, і навіть там, у моїх думках, жив театр. Навесні 1887 року мені було дозволено повернутися в Україну, але ще до кінця 1888-го я перебував на хуторі Надія під гласним наглядом поліції. Цей хутір був приданим моєї першої дружини Надії Тарковської. Це був щасливий шлюб. Кохана розділяла мій інтерес до театру, грала на сцені, підтримувала мене. Разом ми виховали 5 дітей. На жаль, вона швидко померла, і це стало важким ударом. Через кілька років я одружився вдруге із Софією Дідковською, молодою актрисою, яка також стала мені вірною супутницею.
Діставши громадянські права, я приєднався до нової театральної трупи, створеної братом Панасом Саксаганським. Саме тут до кінця життя працював як артист, режисер, драматург. У театрі служив не тільки мій брат, уся моя родина була талановита. Микола Тобілевич, Садовський, актор і режисер, організатор першого українського стаціонарного театру в Києві. Панас Тобілевич, Саксаганський, актор і режисер, майстер сценічного мистецтва, керівник театральних труп. Марія Тобілевич, Садовська Барілотці, актриса з чарівним голосом, виступала на українській та європейській сцені. Усі вони зробили величезний внесок у розвиток українського театру другої половини XIX-го, початку ХХ століття. Змалку я бачив тяжку долю нашого народу, селян, що працювали до знемоги, і чиновників, що жили з чужого горя. Це давало сюжети для майбутніх п'єс. На сцені я прагнув показати правду про багатіїв хазяїв, кар'єристів і хабарників, селян і міщан. У комедії «Мартин Боруля» я висміяв марнотратну гонитву за дворянським титулом. У комедії «100 тисяч» – згубну силу грошей. У «Хазяїні» – ненаситність капіталіста. Я вірив, що театр – це не лише розвага, а й школа життя. У ньому відбиваються наші радощі і біди, мрії і вади. Я прагнув, щоб у театрі звучала жива українська мова. У часи, коли книжку українською було видати важко, коли навіть у школі й церкві забороняли рідне слово, сцена ставала єдиним простором свободи. Театр був тією оазою, де українці могли пізнати себе, відчути свою єдність. Я бачив, мистецтво має велику силу, воно здатне виховувати, пробуджувати совість, кликати до правди. Театр – це школа народної свідомості, і я гордий, що був одним із тих, хто творив українську сцену. Можу сказати впевнено, сцена була моїм кумиром, театр – священним храмом. Моє життя було нелегким, але я не зрікся своєї місії, бо знав: служити народові своїм словом і мистецтвом – це найвища честь для митця. І якщо хоча б одна моя п'єса допомогла людині замислитися над собою і своїм життям, то я прожив недаремно.